Виборчого округу, зокрема, до складу якого входить лісовий масив і вулиця Кіото. І сьогодні ми проводимо разом з усіма, разом з мешканцями пікетування Київського апеляційного адміністративного суду, в якому розглядається справа про те, щоб все-таки зупинити ці незаконні рішення, ці незаконні виділення землі, зупинити ті незаконні будівельні роботи, які ведуться за адресою вулиця Кіото, 5-9. На сьогоднішній день, товариство, ми вже пройшли багато інстанцій, ми вже були в суді нижчої інстанції. Ми бачили, як на початку суд, розглядаючи справу, починає приймати ніби правильні рішення, ніби дослухається до аргументів людей, власне, починає діяти по закону, але потім в якийсь момент, без всяких пояснень, без всякої логіки, приймає рішення абсолютно протилежне. І, власне, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб засвідчити, що ця справа, вона вже на слуху. Її не вдасться заховати десь під килимом. Її не вдасться заховати. Тому що дуже вже надто вона зухвала, надто вже вона антизаконна, надто вже вона корупційна. Тому що абсолютно неприпустимо, коли будуються ці будинки прямо в 4 метрах від будинків, де зараз живуть люди. Неприпустимо, коли там є підземні води, і це доведено, що там небезпечна зона, а там намагаються рити величезні котловани, і, власне, невідомо, чим це завершиться, може завершитися грандіозною техногенною катастрофою. Абсолютно зрозуміло, що коли будівництво ведеться з просроченими дозволами, коли найголовніше, в людей не питають, чи хочуть вони цього будівництва, чи не хочуть. Це головне, тому що в нас в країні джерелом влади є народ. І коли відбуваються якісь такі дії, то треба в народу хоча б спитати, що ви думаєте про те, що в 4 метрах від ваших вікон побудують якісь незрозумілі бетонні коробки? Що ви думаєте про те, що ваші будинки можуть через це потріскатись і розвалитися? А підземні води, які там буквально на глибині кілька метрів, вони можуть знищити весь той масив, якщо там почати зараз це будівництво. Власне, звичайно, ніхто людей не питав. Звичайно, це все робиться корупційно, підкилимно. І зрозуміло, що єдине, на що можуть спиратися люди, єдине, як вони можуть досягнути справедливості, це виходити на акції, це домагатися публічності, це говорити про це в засоби масової інформації. Я дуже вдячний, що сьогодні тут є представники засобів масової інформації, тому що вони донесуть до людей правду, вони донесуть до людей ту правдиву інформацію, яка є. Ми розуміємо, що це все дуже непросте рішення і дуже непростий процес. Зрозуміло, що там замішані великі гроші, зрозуміло, що там замішана серйозна корупція. Але все ж таки правда на стороні людей, У нас є юридична позиція, яку виробили юристи, от адвокати. У нас є, власне, підтримка з боку засобів масової інформації, які донесуть до людей правду. І я переконаний, що ми будемо боротися до кінця за те, щоб інтереси мешканців лісового масиву, інтереси мешканців вулиці Кіото були захищені. І ми на цьому не зупинимося. Я говорю це як людина, яка представляє в парламенті інтереси, в тому числі лісового масиву, що я на цьому так само не зупинюсь. І, власне, ми будемо боротися проти цієї забудови до останнього, до кінця. Я переконаний, що і ви, шановні мешканці, шановні наші кияни, і ми з свого боку будемо дійсно для себе усвідомлювати, що це справа нашої честі, і ми будемо стояти до кінця, щоб ваші інтереси були захищені. Я в цьому переконаний, і зараз от уже наші представники пішли до зали суду. Я так розумію, я теж туди зараз підійду, і ми тоді вас поінформуємо, як відбувається розгляд справи. Дякую вам, шановні друзі, за увагу.